Як московити стали Росією? По суті своїй московити загарбали назву Русь, тому що Русь своя за змістом етнічним, географічним повністю відповідає сучасній Україні. двадцять другого жовтня тисяча сімсот двадцять першого року цар Петро Перший проголосив Московське царство Російською імперією. Відповідно, московитів росіянами. А ідею написання нової історії Російської імперії втілила в життя імператриця Катерина Друга. Ось як в своїй праці це описав академік Григорій Півторак. Катерина Друга намагалася пізнати історію своєї держави на основі наданих їй писемних джерел, літописів та інших документів московської старовини. Правдива історія Московії її шокувала, бо була куцою і дуже бідною. Особливо царицю вразило те, що могутня держава Русь, слава якої протягом трьох століть гриміла на весь світ, із князями якої вважалось за честь породитись королям Франції, Угорщини, Швеції, як з'ясувалося, до Московії не мала жодного стосунку. І тому вона четвертого грудня тисяча сімсот вісімдесят третього року створила спеціальну комісію по написанню історії Древньої Русі. Ну, сюди вона е, включила е, всіх байкарів, історії яких тільки можна було включити. Ця комісія працювала дев'ять років і за дев'ять років нахімічила новий каркас історії. Пізніше такий байкар історії, як Карамзін, в дванадцяти томах описав історію государства російського. Звідти і пішла ця байка-брехня про три братніх народи. Русь – це держава українського народу, але не російського.